Така робота сьогодні. Думаю, хтось з вас міг стикатися вже з цим. Це така кришка від насоса, від мийки високого тиску, таку, знаєте, що машини миють. Керхер просто в народі, як то говориться. Тут є три канали, так? Три поршні, я так розумію, які качають. І якийсь і перепускний канал. Я, коротше, не сильно там хочу розбиратися. І тут стоїть три заглушечки таких із колечком резиновим. Так? І що сталося? Ну, як стандартно. Коротше, розморозили, зимою не зляли воду. Тріщина в корпусі. Одна тріщина, друга і третя сюди назовні. Щось треба зробити, бо його окремо не купиш, а виходить викидати цілу мойку. <clears throat> Заглушити, бо сюди вода йде, там тиск більше ста атмосфер. Ну, значить, яким чином хочу робити. В принципі, вже робив таку роботу, прокатувало так. Зараз просто візьмемо лещата, зажмемо, так, і пальчиковою фрезою таким чином пройдемо ту стінку, підріжемо, підріжемо ту стінку, підріжемо цю стінку, де різьба, проварюємо позовні, тут проварюємо з цієї сторони, з цієї. І виставляємося, по-новому розточуємося різьбу і мечиком прорізаємо. Тут нам основне один раз закрутити його, щоб просто тримало той тиск. Тому така точність не дуже висока, але зробити треба. Ну, давайте попробуємо. Ну, зараз фактично ніяке виставлення нам тут не треба. Просто прорізати три стінки, так? А вже як будемо робити, то потім обкатаємося, щоб перпендикулярно прорізати.
Я накриваю апарата, щоб туди не летіла ота така пилюка всяка. Так, проварились, схололо, виставили. Так, різьба в нас там шістнадцять крок півтора, чотирнадцять фреза. У нас все-таки старі витки трошки залишаться. І зараз отак от на око, прямо самою фрезою по сварці центруємось. Легенько торкаюсь і дивлюсь, куди хоче. Хоче щось сюди. І так, фіксую стіл, нікуди не тікати. Тут ледь тільки зачепив краї витків. Зараз покажу вам. Так от воно виглядає, бачите. Тут ледь-ледь зачепив, нам того вистачить.
Просто їду донизу, столи зафіксував, як я вже сказав. Зараз виймемо фрезу. Зразу, не міняючи ніяких координат, ставимо центр, беремо мічик і, і, і вперед. Тепер трошки масла, бо алюміній. Виставляємось і молимось до Бога металу, щоб допоміг нам попасти чітко в різьбу. Центром обов'язково підпирати, щоб е, ну, різьба заходила перпендикулярно. А ну-ка, що маємо? А от що маємо. Чітко попали, всі виточки на місці. Так, ну і що? Зараз підрівняємо легенько ту площину. Тут його два вушка в нас трошки вище, так, щоб їх не зрізати, не прослаблювати. Ну і зараз така трошечки муторність, треба нам по таї порубити такі під резиночку, так? Щоб її зжало і вона не вискочила, не вивернула. Але щоб зробити, треба чітко знову центруватися. Ми не могли оцентруватися, так як там сварка була. Тому зараз знову ставимо конус, центр. І знову три рази повторяємо ту ж операцію. Центруємось, зажимаємо стола, опускаємось вниз.
І вже такою зенковочкою зробимо потай.